Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. І сьогодні хочу вам показати, як я закриваю помідори на зиму. Це рецепт консервованих помідорів. Дуже смачні, я вже зробила одну партію, ми вже спробували одну баночку, і це взагалі найкраще, що я робила, тому обов'язково, поки <laughs> не забула, не загубився рецепт, хочу зробити ще, бо якось я зрозуміла, що маловато. Тому зараз у нас тут я залила водою помідори, вони трошки мають постояти. Так, я буду сьогодні використовувати ось такі банки, вони в нас наскільки? Трошки більше, ніж 1,5 літра. Тобто не 2, але десь, я не знаю, літр 700 може. Далі, окрім помідорів, нам знадобиться перець. Це в мене такі асорті. Тут різні: білий, чорний, бачите, червоний перець, але не духмяний. Ось це духмяний перець, ось так виглядає. Allspice називається. Також в нас є свіжий кріп, свіжа петрушка, але я все одно трошки ще додаю насіння. Насіння кропу, бо в мене ось цих зонтиків, бачите, аж один, може там десь ще маленький є. Тому я буду додавати ось це насіння, воно якби замінює, можна так сказати, але все одно люблю і свіже додавати. Також по одному листочку, у мене буде 5 банок, тому тут 5 листочків. Також додаю свіжу ось таку цибульку, розділю також на 5 баночок. Тут у нас болгарський перчик, ось такий малесенький. Одна йде на банку, одна штучка. І також, що я не знала раніше, але спробувала і мені дуже сподобалось, це селера. В мене заморожена, ви можете взяти свіжий, ось такий стручок. В принципі, має цього вистачити. А, і ще в мене є часник, він вже ось такий порізаний, можете взяти свіжий. На таку баночку я б дала десь 3 зубочки часнику. Ось, тому зараз буду банки мити і стерилізувати, кришка також стерилізувати. І покажу вам, що буду робити далі. Обов'язково продублюю рецепт ще в описі, тому хто хоче просто зайти, зробити скріншот рецепту, дивіться внизу в описі під відео, там будуть всі пропорції. Тут вже в мене закипають кришки. Ось так виглядають баночки. Я їх ставлю, мию, трошки наливаю на дно буквально сантиметр води і ставлю в холодну духовку на 200 градусів, це по Фаренгейту, але по Цельсію не знаю, десь на 100 максимум, тобто, щоб вони просто добре прогрілись. І поки закипають в мене хвилин 10-15, я проварю <laughs> ці кришки, цей час в мене і стерилізуються банки. Скільки в мене помідор, я не знаю, брала просто так на око, 2 мішки, там, я не знаю, десь по, мабуть, 3 кілограми, тому десь біля 6 кілограм сьогодні буде помідор. І ми подивимось, наскільки банок вистачить. Якщо лишиться, нічого страшного, Ми з'їмо в салат, то не проблема. Але ось такий набір. Так, може хтось каже, ой, це багато, я кладу тільки там зонтик кропу, лавровий лист і часник, і цього досить. Ні, я пробувала і так, і пробувала ось з таким набором продуктів, і я вас запевняю, що так набагато смачніше. І я взагалі такого смаку ще ніде не пробувала, мені дуже сподобалося, і Захар також, тому я обов'язково зроблю ще, бо помідори ми любимо і їх треба багато. Тож, на дно, як я вже сказала, кладемо потрошку петрушки. Далі кладемо кріп. Покладу сюди цей зонтик. І також всюди потрошку. Раз. Викладаємо перчик. По одній паличці селери, лавровий листочок. Далі кладемо цибульку. Будемо зараз дивитись, щоб приблизно було однаково всюди. Далі, в мене є ось таке насіння. Я знаю, що в Україні воно теж продається, можна навіть в аптеці купити. Так як в нас трошки кропу вже все ж таки є, тому я покладу буквально ось в мене тут 1/4 чайної ложки. Якщо у вас немає свіжого, кладіть, не знаю, десь пів ложки чайної. Або взагалі краще кладіть просто свіжий. Але я спробувала так зміксувати, мені сподобалось, тому буду додавати по чверті чайної ложечки в кожну баночку. Бо я буду додавати по чайній ложечці ось цієї якби подрібненої суміші. Це просто подрібнений часник. В Америці можна купити ось так, і коли робиш заготовки, це дуже зручно. На смак це взагалі ніяк не впливає, абсолютно такий самий часник. Можете додавати просто чорний і духмяний, або, як я, можете додати асорті 11 перчинок в кожну баночку. І також додаємо десь, давайте по 5 духмяного. Все, ось так виглядає наше дно. Мені дуже подобається, бо потім буде так досить різнокольорово. Тож будемо тепер закладати помідори. Коли я закривала помідори перший раз, все було чудово, просто ідеально, але єдиний мінус, що в мене помідори потріскались одразу, як їх залила окропом. Тому я десь чула такий лайфхак, що треба взяти зубочистку і просто зробити ось такий прокол в цьому місці, бачите? І немов немає нічого потім тріскатись. Побачимо.
І тепер заливаємо окропом. Все, зараз я те саме зроблю з іншими баночками і лишаємо так їх з окропом стояти десь 15-20 хвилин, потім покажу, що робимо далі. Далі необхідно злити усю рідину в миску. Я це роблю спеціально для того, щоб зрозуміти, який об'єм власне рідини в нас є, і потім розводити відносно цього по пропорції кількість цукру, солі та оцту. Отже, я злила всю рідину 5 літрів. Я додаю 250 грамів цукру, а також 250 грамів солі. Маринад доводимо до кипіння, тим часом сіль з цукром вже мають розчинитися повністю. Вимикаємо і додаємо оцет. У мене тут оцет 5%, тому я додаю 450 мл 5% оцту. Якщо у вас 9%, я спробую вам перерахувати і в описі знизу написати обидва варіанти. Речі, як можете бачити, лайфхак не спрацював, не знаю, що з цим робити. Якщо хтось знає, як робити так, щоб вони не тріскались, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, прийму до уваги на наступний раз, бо щось проколювання, не проколювання, все рівно результат один і той самий. Але на смак це ніяк не повпливає, бо в мене в тій партії те саме було, і вони абсолютно нормально тримають форму, тож це просто естетичний момент. Так, і в такі баночки в мене влізло 10, 11, деякі навіть 12 помідорів, тому я вважаю досить непогано. І тепер все, що залишається, це залити нашим маринадом всі баночки.
І ось так помідори виглядають на наступний день, коли вони вже повністю стигли. Тож готуйте, пробуйте і обов'язково пишіть свій відгук в коментарях, чи сподобалось вам, чи ні. Але я впевнена, що сподобається.